Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Є у вас питання з приводу того, що Росія перекидає свою ядерку у Білорусь. Можливо, знову буде шантаж, бо бояться нашого контрнаступу. І ще має... Ага, ну то вже інше питання. Так, з приводу ядерки в Білорусі, да, чи буде, чи не буде. Колись у нас вже з вами був такий розклад. Давайте подивимося, да, розглянемо це питання. Питання ядерки в Білорусі. Чи буде перекидати Росія ядерку в Білорусь? Чи буде? Ні. Не буде. Все залишиться як є. Да? Все залишиться як є. Те, що в мене є, своє нікому не віддам. Це була дуже голосна заява. Голосна заява – це карта Верховного суду. Для чого робити такі заяви? Ну, привернути для себе увагу. Можливо, десь якось, бачите, як по отшельнику. Ох, давно про це не говорили. Нагадати про цю ядерку, нагадати. Це знову просто погроза. Давайте подивимося, але чому знову виникли от всі ці питання з приводу ядерки, що це Росія, що задумала? Ну, нагадати, по хитрості, проманіпулювати, друзі. Пригрозити на весь світ, зробити голосну заяву. Ця заява маніпуляція, ця заява для інших країн, щоб нагнати страху, щоб показати, яка ми країна велика і нас потрібно боятися. Тобто ця заява більше як виступ перед світом. Да? Виступ перед світом. Давайте глянемо, <laughs> які будуть наслідки. Які будуть наслідки, чи будуть наслідки знову такого шантажу, да? Бо тут же ж не просто шантаж, а вони готові, ну, вони говорять про те, що ще якусь країну вони можуть зробити ядерною країною. Тобто такі заяви, вони, наслідки цієї заяви. Ой, перевернулася карта в мене.
Ну, наслідки будуть плачевні. Плачевні. Да? Тобто, по-перше, буде якісь по верховній жриці, карта, ну, перевернулася сама по собі. По королю жезловому тут попередження якісь будуть. Тут будуть якісь прийматися рішення на рівні країн, якісь політичні рішення, да? Які наслідки цієї заяви? Ще якісь обмеження будуть, її будуть ще відсторонювати ту Росію. Тобто будуть нові обмеження для цієї країни. Залякування, обмеження, значить, попередження ще якісь, да, знову щось таке скажуть. От в плані якийсь жезловий король буде розмовляти. Зараз я, друзі, ще цю колоду візьму. Наслідки такої голосної заяви від світу, що світ відреагує, якось світ відреагує. І знову жезловий король. Світ дуже гарно відреагує. Ну, з попередженням, з гострим попередженням. Реакція світу. Всі гуртом зберуться, друзі. Ну, що це буде для Росії, це попередження. Знову по отшельнику. Тобто ще кудись її... Ой, крутиться в мене слово на язиці, але не хочу засунути її ще кудись глибше. Да? Тобто її будуть відсторонювати ще далі, взагалі, ту Росію. Да? По башні це може бути щось таке неочікувано всередині країни. От якась, знаєте, якась реакція не на показ. Щось може відбутися таємно всередині, конкретно для певних осіб, попередження для певних осіб і наслідки для певних людей. Оце може бути в Росії. Наслідки цієї заяви. Зрозуміли, да? Так що, друзі, так. Чи може бути взагалі ядерка? Зараз давайте я... Ага. Чи може бути взагалі ядерка в Білорусі колись? Ні. По шуту? Ні. Це, знаєте, із серії не можна довіряти.
Друзі, не буде. Мало того, що країна не готова, ні країна, ні... Ну, коротше, ніхто не дозволить. Давайте так, по десятці мечів ніхто не дозволить. Все залишиться, як є. От вся ця тема з цією ядеркою – це момент проманіпулювати, це момент залякати, це все для того, щоб показати, нагадати, тому що, ну, вони розуміють, що вони програють, да, і це як привід ще раз помахати червоною тряпочкою такою біля штатів, біля світу, хто там головний вирішує питання. Для чого? Чого Росія робить такі голосні заяви? Друзі, просто погрози. Погрози. Це порожні, порожні слова, це порожні погрози, тому не переживаємо, не переживаємо. Так що, друзі, так. А стосовно Білорусі, мабуть, ще подивимося на квітень місяць трошки пізніше. Да? От ви мене тут питаєте, що там буде в плані Білорусі, Росії, Китаю і так далі. Давайте, я ще на квітень не робила розклад по Росії, подивимося, а потім ще й по Білорусі зроблю розклад. Тому, друзі, дякую за ваші питання, дякую за ваш час, за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.